Екстрено Р Ф опинилася у зоні смерті. Зробить один неправильний крок — і все. Інсайд. Найважливіша битва вже відбулася. Путін залишився без дронщиків. Блискавична спецоперація. Китай може допомогти Р Ф розпочати новий масштабний наступ на Україну. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Прямо зараз З С У закривають росіян у котлі на Сумському напрямку. Цей момент настав. Наші використали час, щоб остаточно скосити окупантів. Генералітет ворожої армії в шоці. Звітується про успіхи на Дніпропетровщині. Українські оборонці розмазали ворога і там. Розлогіше про ситуацію на фронті у матеріалі далі.
Це відео колони з більш ніж двадцяти вантажівок. Всередині кавказькі бойовики. Автомобілі їдуть через Маріуполь до Таганрогу. Р Ф намагається стягнути додаткові сили до району Сумської області. Стягування додаткових сил відбувається тому, що становище військ країни-агресора на Сумському напрямку почало значно погіршуватися. З С У просувається флангами і намагається взяти в кліщі позиції армії Р Ф.
Положение российских войск на Сумском направлении стало ухудшаться. На отдельных участках передовые подразделения В С У продвинулись на тактическую глубину и обошли отдельные позиции противника с флангов.
На прикордонні ворог намагається атакувати малими штурмовими групами, щоб захопити тамтешні території, але такі дії не допомагають окупантові.
Российская Курская группа войск из состава группировки войск «Север», ранее активно наступавшая в приграничье Сумской области Украины, утратила свою способность наступать. В течение нескольких крайних суток передовые подразделения В С У сумели несколькими контратакующими действиями на отдельных участках резко усложнить ее положение в западной части этого тактического вклинения.
Зет-пабліки з посиланням на Міністерство оборони Р Ф бравурно рапортують про захоплення населеного пункту у Дніпропетровській області.
Военнослужащие группировки «Отважные» в ходе решительных действий освободили населенный пункт Дачное в Днепропетровской области.
Як виявилось, це черговий фейк. Ось відео, як бійці тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти підіймають свій прапор у селі Дачне, тим самим спростовують заяви російської пропаганди. Ситуація на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей динамічно напружена, тому що армія Р Ф переважає там кількісно і намагається здійснити проривні дії. Цей напрямок для Р Ф насамперед політична мета, яка потрібна для пропаганди.
Дніпропетровська область для них – це політичне рішення. Я думаю, що під це вже заготовлено десятки методичок російських пропагандистів, які чекають на якесь підтвердження, щоб запустити чергову хвилю дезінформації, як росіяни успішно широким фронтом прорвалися десь у бік Дніпропетровщини, хоча такого значення у військовому плані для них це не матиме.
На Запоріжжі в районі містечка Пологи українській авіації вдалося знищити пункт управління ворожих Б П Л А. Також у цьому регіоні, за даними ресурсу Deep State, російським військовим вдалося окупувати село Лобкове. В силах оборони «Південь» цю інформацію спростували, пославшись на можливий збій інтернет-ресурсу.
Ситуація на півдні України доволі непроста, але вона контрольована. Щодо того, чи коментувати мені, чи не коментувати те, як Deep State наносить позиції на мапі, я скажу так, що за минулий тиждень жодних штурмів в напрямку населених пунктів Лобкове і Степове не було.
На думку аналітиків, на запорізькому напрямку хвиля наступу армії Р Ф захлинулася. Але це не означає, що не буде наступних спроб.
По-перше, сумський наступ не все так добре у росіян, як вони намагаються малювати. По-друге, на запорізькому напрямі безпосередньо на лінії фронту перша хвиля наступу росіян захлинулася. Це не означає, що вона закінчилася або вони відмовилися від своїх планів, але це означає, що наші сили оборони їм ефективно протистояли. Якщо так продовжиться протягом літа, то фактично літній наступ росіян на Запоріжжя буде зірвано.
Зараз щодня армія Р Ф у середньому проводить близько двохсот атак невеликими групами та без броні. І на даний момент такі дії вже не дають результату, як раніше.
Справжній дроноцид. Сили оборони перетворили ворожі гнізда на попіл. сорок дві цілі вщент. Полювання без пощади. Тепер керувати дронами немає кому. Та й бойові пташки більше схожі на металобрухт. Це й не дивно після таких-то ударів. Атака по військовому заводу в Р Ф добила ефектом доміно. Яким був цей фінальний акорд, розкажемо вже за мить.
Вони намагалися бути непомітними, працювали далеко від передової, у квартирах, підвалах, замаскованих точках. Але сховатися від Зе Ес У надовго ще не зміг жоден російський окупант. Справжнє полювання на російських дрончиків влаштували сили оборони на Запорізькому напрямку. Вони точно, системно і без зайвого шуму одним за одним витісняли ворога. Операція отримала назву «Дроноцид». Її результати – одні з найвідчутніших за останні місяці. Як повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, бійці Зе Ес У виявили дев'яносто точок, де проживали і працювали російські оператори ударних та розвідувальних безпілотників. сорок два об'єкти знищено або пошкоджено.
То есть их реальное количество уничтоженных самих операторов, мы можем говорить о том, что ну, это более ста личного состава, это как минимум. Как практика показывает, одно, в одном пункте временной дислокации операторов БПЛА могут находиться от четырёх до десяти <clears throat> операторов.
В операції брали участь вісім підрозділів. Усі вони працювали злагоджено, з точною координацією, використовуючи як розвіддані, так і власні дрони.
То оператора БПЛА подготовить это надо и время, и, соответственно, денежные вложения. Подобного характера операцию можно считать уникальной. То есть речь идет о снижении возможности оккупационной армии в моменте нанесения ударов с использованием эф пи ви-дронов, как на оптоволокне, так и, соответственно, на эф пи ви-дронов обычных, плюс использование разведывательных дронов до минимума. То есть возможности нанесения ударов по логистике сил обороны Украины, уничтожение личного состава, уничтожение тяжелой бронетехники, возможность влиять на ротацию личного состава, вывоз раненых, подвоз БК на данный момент э, э, весьма сократился у оккупационной армии.
На цьому подарунки для російської армії не закінчуються. До числа двохсотих приєднався Михайло Гудков, генерал-майор, який очолював сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, що зараз намагається наступати на Суми. Як повідомляють зет-канали, Гудкова було ліквідовано під час удару по командному пункту в населеному пункті Кореневе, що на Курщині. Разом із ним на шлях очищення відправилися щонайменше десять офіцерів, більшість із яких старше командування.
Все намного хуже. Четыре попадания в передовой пункт управления одной из бригад.
Але й на цьому не все. Знищено важливий об'єкт військово-промислового комплексу ворога. Сили безпілотних систем Зе Ес У у координації з іншими силами оборони завдали вогневого удару по найбільшому підприємству «Енергія» в місті Єлець Липецької області. Завод займається серійним виробництвом батарей та акумуляторів для засобів ураження російських військ. Зокрема, випускає модулі планування і корекції, російську розробку, що перетворює звичайні авіабомби на плануючі з підвищеною точністю і дальністю. Також там виробляють батареї для оперативно-тактичних ракет «Іскандер-М», морських крилатих ракет Х тридцять п'ять У та енергетичні модулі для спеціалізованих комплексів.
Зафіксовано вибухи на території заводу. Виробництво зупинено. Результати вогневого ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Повідомляє Генеральний штаб Зе Се У.
Оце так вжарили, справжній розрив, прицільне знищення ворога. Наші луплять щосили, Р Ф здригається, горить усе, Крим очищається. Ліквідація року, Чорноморський флот Р Ф після цього сів на мілину. Це ще не все. Філігранна робота наших глибоко в тилу. Вибухові сюрпризи. Хто із топ-прибічників Путіна їх отримав, про це у сюжеті далі.
Українські бобри знищують техніку окупантів у Криму. І зараз не про звичайних тварин, яких окупантам варто боятися. Це все високоточні Б П Л А, і вони знищують дороговартісні системи П В О на тимчасово окупованій території Криму. На кадрах Головного управління розвідки успішна поразка З Р К «Панцир», трьох радіолокаційних станцій та російського винищувача Су тридцять. У тимчасово окупованому Криму відбулася, не побоїмося цього слова, ліквідація року. У ході удару Головного управління розвідки Міноборони України було ліквідовано начальника штаба Чорноморського флоту Росії Ільдара Ахмерова.
С две тысячи двадцать третьего года он занимал должность заместителя командующего Черноморского флота, а с двадцать четвёртого года был начальником штаба и первым заместителем командующего Черноморского флота. Его имя включено в так называемую книгу палачей украинского народа, где указано, что он непосредственно участвует в планировании главной организации российского вторжения в Украину, начиная с двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года.
Офіційного підтвердження про ліквідацію від ГУР поки що не було, але російська пропаганда вже активно скиглить і вимагає реакції від свого центру прийняття рішень. Небезпечні речі відбуваються прямо під носом у Путіна в його ж столиці. З початку червня в Москві було заміновано три машини. Всі випадки сталися в західній частині міста і неподалік один від одного. Фахівці, що виїхали на місце, не підтвердили наявність вибухових пристроїв. Однак одна машина з ветеранами К Д Б таки злетіла в повітря.
В данный момент сообщается о якобы технических неисправностях автомобиля Nissan Qashqai, в котором находился ветеран Комитета госбезопасности и его дочь, бывший сотрудник эф эс бэ. Были обнаружены проблемы с проводкой. Но это официальная версия российской стороны, которая таким образом может проводить информационные операции с целью минимизации негативного эффекта для российских спецслужб. А речь идет об операции Главного управления разведки Министерства обороны Украины непосредственно на территории страны-оккупанта.
То есть, если подтвердится э, как раз причастность украинских разведслужб до, э, к факту э, покушения на убийство, а можем и квалифицировать подобным образом э, эту ситуацию, то это будет свидетельствовать очередной раз о низком уровне контрразведывательной и контрдиверсионной деятельности российских специальных служб.
Китай шокував, вступає у війну проти України. Оце так рішення. Р Ф заплуталася у здогадках, за кого Пекін, геополітичний переворот. Один із ключових союзників ось-ось вислизне із рук і може боляче вдарити по Москві. У Путіна вже смикається око. Китай різко змінює гру в Європі, і це викликає тривогу у Кремлі. Що за новий курс Пекіна і до чого тут Росія, дивіться далі у сюжеті.
Китай стає відкритим союзником Росії. Причиною для таких невтішних висновків стала найстаріша англомовна газета Гонконгу, журналістам якої вдалося з'ясувати, про що розмовляв міністр закордонних справ Китаю Ван І під час нещодавніх переговорів із головним дипломатом Європейського Союзу.
За словами кількох людей, знайомих із перебігом переговорів, міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив головному дипломату Євросоюзу, що Пекін не хоче поразки Росії у війні в Україні.
І хоча офіційно Китай продовжує стверджувати, що він не є стороною україно-російського конфлікту, гучна заява міністра закордонних справ К Н Р свідчить про протилежне.
Путін іде в такий, скажімо так, вербальний наступ, телефонує і туди, і сюди, і всім заявляє, що в жодному разі війну припиняти не буде. Ну і просить Китай про допомогу. Е, міністр закордонних справ Китаю Ван І прибуває в Брюссель і там оголошує те ж саме, що їм невигідна поразка.
Однак, як полюбляють говорити за поребріком, не все так однозначно. Як би Путіну не хотілося записати собі в союзники великий та потужний Китай, в україно-російській війні Піднебесна переслідує виключно корисливі цілі. І дружба з російським диктатором до них точно не входить.
Під час закритої зустрічі з Каллас глава Ем Зе Ес Китаю заявив, що поразка Росії для Пекіна є неприйнятною. За словами джерел, Ван пояснив таку позицію побоюванням, що Сполучені Штати тоді повністю переключать свою увагу на Китай.
Виходить, під час офіційної зустрічі в Брюсселі мова могла йти зовсім про інше, і в Кремлі взялися святкувати завчасно.
Бачимо ці слова Ван І, які цитує газета South China Morning Post. Це е, газета відома, впливова е, і, так би мовити, яка має свої інсайди.
Е, що він дійсно сказав, навіть, може, і ця газета не знає. Чи він сказав, ми не можемо допустити поразки Росії? Чи він сказав, ми не можемо допустити, а
А такий сценарій європейсько-китайських переговорів уже набагато правдоподібніший, запевняють аналітики. Що ж до гучної гонконгської статті, то вона також може бути частиною плану китайської політики в Європі.
ніхто, ні Україна, ні, ні е, США, ні європейці не говорять, що нам потрібна поразка Росії. Тобто, що саме мав на увазі Ван І, чи правильно його переклали з китайської мови, чи правильно його процитували, чи, можливо, спотворили.
В Китае тоже есть пропаганда, которая, э, так сказать, она отличается, безусловно, от российской и от э, пропаганды в странах э, такого вот воинствующего ислама. Но там тоже, там тоже пропаганда есть. Нет такого, чтобы ничего ни о ком не говорить. Нет, пропаганда там тоже существует, еще какая.
Таким чином, вважають аналітики, Пекін з одного боку заграє з Кремлем, одержуючи натомість дешеві енергоресурси, а з іншого намагається вибудувати діалог із Європою на вигідних для себе умовах.
Есть Китай, на которого все-таки можно надавить, потому что для Китая намного важнее европейский рынок, чем российский.
Тож рано ще записувати Пекін у союзники Путіна, а тим більше розраховувати на те, що К Н Р відвернеться від Європи на практиці, підтримавши у війні саме бункерного. Швидше за все, далі гучних заяв М З С Китаю справа не зайде. Та й самі ці заяви, як виявилося, через некоректний переклад могли бути не такими вже й гучними.
Росіянам кінець, але вони й далі намагаються оживити свою стратегічну авіацію. В П К Р Ф кидається в агонії, заводи дрижать, обіцянки сиплються, а результату як не було, так і немає. Санкції душать, кадрів катастрофічно не вистачає, і тепер остання надія Кремля – авіазавод у Казані. Чи підніме він мертве із колін? Усі деталі в сюжеті.
Стратегічна авіація – головна біль Путіна. І вже давно. Росіяни постійно лякають Захід своєю ядерною тріадою. Тільки одного з елементів завжди було недостатньо. Стратегічні бомбардувальники давно вижили себе, і Р Ф ще двадцять років тому потрібно було щось із цим робити.
Решать эту проблему они хотели с помощью так называемого перспективного авиационного комплекса «Посланник». И работу по этому поводу бюро Туполева начало там еще в две тысячи седьмом году, потом в две тысячи девятом там было обновление этого контракта с Минобороны на проведение НИОКР.
по, раз, по разработке.
Але під час цієї розробки виникли проблеми, які Р Ф вирішити була не в змозі. Проект припадав пилом на складі, роботи йшли повільно. Руку допомоги простягла українська С Б У, знищивши третину російської стратегічної авіації.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Операція «Павутина», ймовірно, прискорила ухвалення рішень щодо посланника, адже лякати Захід вже особливо нема чим. Як наслідок, у Р Ф почали посилено шукати вирішення проблеми. І першим кроком стало розширення Казанського авіазаводу, єдиного підприємства, де виробляють стратегічні бомбардувальники. Розширення глобальне. Згідно супутникових знімків, найбільший із нових ангарів розміром як три футбольні поля, а виділено на це майже трильйон рублів.
Увеличить производственные площади Россия способна. Но даже имея... И там в бюджет якобы один миллиард евро. На один миллиард закуплено оборудование различное у китайцев. Станки и прочее, прочее, прочее. Но э, если бы надо было использовать три миллиарда, э, россияне бы вложили бы и три миллиарда, и пять миллиардов. Но они не могут их реализовать, они не могут на эти деньги что-то большее купить, потому что больше это будет уже просто, ну, оно будет не предназначено для тех целей, которые ставятся в этой программе перспективного авиационного комплекса дальней авиации. Посланник.
Таким чином, ми повертаємося до запилившогося на складі посланника. Ймовірно, саме його планують випускати росіяни на розширеному заводі, але поки що це виглядає як мрії.
Есть оптимистичные российские эксперты, говорят, что этот посланник появится в тридцатые, к тридцатому году. В планах там вообще двадцать седьмой, двадцать восьмой первые полеты. Но учитывая то, что сейчас двадцать пятый, тут уже в двадцать пятом были сообщения о том, что должен быть первый полет. Они постоянно, этот первый взлет, он постоянно переносится, переносится, переносится. Но судя по, по состоянию дел сейчас, то раньше тридцатого года ничего там не, не, не взлетит реально.
Як мінімум, росіяни так і не спромоглися зробити нормальний двигун. Один є, який зараз використовують для модернізації Ту сто шістдесят у Ту сто шістдесят М два. Але ця модернізація йде давно і настільки повільно, що чекати посланнику на двигун доведеться ще дуже довго. Адже крім нового старого бомбардувальника, росіяни хочуть все ж таки закінчити модернізацію своїх тушок сто шістдесятих. Цим також займатимуться на Казанському авіазаводі, адже зараз для росіян модернізація тушок є більш реальним варіантом підтримки стратегічної авіації.
Но двигателя нет и, и, и самолетов нет. И по самолетам проблемы, и по двигателям проблемы. Так что строительство корпуса — это, ну скажем так, это первый шаг.
в процессе создания какой-то, возобновления какой-то авиационной отрасли. Но это, кроме того, что это объект недвижимости, на котором можно освоить приличные деньги, за этим пока нет, скажем, технологической базы, которая может эти корпуса наполнить и которая приведет к, вып- к серьезному выпуску авиационной техники для стратегической авиации.
Тому поки що очікуємо, коли сума на розширення заводу збільшиться з одного мільярда євро до кількох мільярдів. Адже будівництво будівель заводу – не швидкий процес, тоді як вілли будуються набагато швидше. Що українців точно тішить. Поки що росіяни заявляють про завершення робіт і розширення заводу до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Але хто знає, дрони, до речі, до Казанського авіазаводу на вогник уже залітали.
Апетити Путіна знову виросли. Цього разу йому примарилась Одеса. Кремль уже фантазує про бліцкриг, а росіяни потирають руки, мов усе вже вирішено. Але не тут то було. Зе Ес У насторожі і готові зустріти гостей, так що Київ за три дні здається казочкою. Який ляпас чекає на окупантів, якщо ті сунуться до Одеси, розповідаємо просто зараз.
Росія має намір окупувати Одесу. Саме це місто є головною метою Путіна. Все для того, щоб позбавити Україну доступу до її головного порту.
Путін вірить у те, що Одеса нібито є історично російським містом. Чиновник у розмові з журналістами заявив, що для глави Р Ф захоплення цього міста є головною метою війни проти України.
Такі висновки зробили у Financial Times, підтримують їх і у Інституті вивчення війни. Там звернули увагу на останні заяви російських чиновників, які доводять, що Р Ф не змінила намірів знищити українську державу. Туди ж входить і окупація Одеси.
Представник Кремля Дмитро Пєсков тридцятого червня відповів на заяву мера Одеси Геннадія Труханова від двадцять сьомого червня про те, що Одеса не є російським містом і має власну історію. На це Пєсков заявив, що історія Одеси нерозривно пов'язана із Росією, а помічник Путіна Володимир Мединський тридцятого червня заявив, що росіяни та українці – це один народ з історичною батьківщиною, пославшись на давньоруські землі з обох боків Дніпра, Новоросію та Крим.
За словами аналітиків, ці заяви вказують на масштаби територіальних амбіцій Р Ф. Звучить загрозливо, особливо коли це пишуть західні видання. Але чи справді Росія може здійснити свої плани?
Наверное, все устали считать, сколько раз э, Путин и его окружение собирались наступать и вновь наступать на Одессу. Э, И, соответственно, мы видим, что очередной всплеск информационный пытаются российская верхушка создать. Очень часто это совпадает с тем, что у России на поле боя нет существенных побед, нечего преподнести, в том числе и внутреннему потребителю, российским гражданам, и, соответственно, надо каким-то образом информационную пустоту заполнять.
При цьому, ймовірно, Путін справді планує захопити Одесу. І ось тут ми підходимо до найголовнішого – можливостей Росії. Говорити і планувати можна будь-що, але чи є сили? У росіян є лише два варіанти наступу на Одесу. Перший – наземна операція. З Придністров'я окупанти піти не зможуть. Кількість військ там плачевна, перекинути більше неможливо. І, власне, одна з причин окупації Одеси, про яку говорили раніше, це коридор до Придністров'я. Таким чином, росіянам для наступу на українське місто треба знову захопити Херсон, потім іти у бік Миколаєва, а вже звідти до Одеси. Шлях настільки далекий, що звучить як фантастика. Другий варіант – морська десантна операція. Ось тільки кораблів у Чорному морі у росіян не лишилося. Та й загалом під час повномасштабної війни їх флот істотно зменшився. Тому цей шлях ще малоймовірніший, ніж сухопутний.
С военной точки зрения, а какие сегодня есть предпосылки, хотя бы минимальные, для того, чтобы говорить о возможных наступлениях, атаках на Одессу. Атаки на Одессу и так продолжаются, как я сказал, каждый день, каждую ночь. Это ракеты, это ударные беспилотники. А вот э, какой морской десант может сегодня проводить Россия? Может провести, но один раз и уйти на море, на дно моря. Наземная операция? Нет. Воздушная операция? Нет. Соответственно, сегодня нет ни одной компоненты, которая бы позволила говорить хотя бы о том, чтобы приступить к реализации э, этих э, как бы планов.
Путін справді може вважати Одесу головною метою, і, безперечно, він хоче її захопити. Але на початку повномасштабної війни такими цілями також були Харків та Київ. І всі ми знаємо, чим це закінчилося для путінських вояк. А тоді ситуація для окупантів була сприятливішою.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!